Як ми проводимо наші дні, так ми проводимо наші життя. Енні Ділард. Влітку 1997 року марсохід НАСА сів на поверхню Марса і почав передавати на Землю неймовірні графічні зображення. За декілька днів щось пішло не так. Марсохід перестав передавати зображення. По суті, марсохід зволікав. Він був постійно зайнятий, але неспроможний виконати головне завдання. Що ж відбувалося? У його планувальнику був баг. Кожна операційна система оснащена планувальником, який визначає, скільки часу має працювати центральний процесор над завданням перед перемиканням і куди він має перемикатися. Правильно налаштовані комп'ютери плавно виконують різні завдання, створюючи ілюзію цілісного процесу. Ми всі знаємо, що стається, коли щось йде не так. Якщо нема інших засобів, то хоч це має нас трохи втішити. Інколи навіть комп'ютери можуть почуватися перевантаженими. Можливо, вивчаючи комп'ютерні технології планування, ми краще зрозуміємо людські проблеми з часом. Перший інсайт у тому, що час, витрачений на визначення пріоритетів, це час, який ви не використовуєте на виконання завдань. Наприклад, перевіряючи пошту, ви переглядаєте листи, щоб визначити найважливіші. Закінчивши, ви повторюєте. У цьому є сенс, але існує проблема, відома як алгоритм квадратного рівняння. Маючи вдвічі більше вхідних листів, ви витрачатимете вдвічі більше зусиль. Вам треба буде обробити вдвічі більше листів і зробити в 4 рази більше роботи. Розробники операційної системи Linux зіткнулися з проблемою у 2003 році. Linux оцінював кожне своє завдання за важливістю і часом витрачав більше часу на оцінювання завдання, ніж на його виконання. Програмісти знайшли суперечливе рішення – замінити ранжування обмеженою кількістю пріоритетних маркерів. Системі не треба було визначати, що робити далі. У неї з'явилося більше часу на успішне виконання завдань. Так само, як з листами. Якщо постійно зосереджуватися на найважливіших листах, то можна вигоріти. Втричі більше вхідних листів можуть забрати вдев'ятеро більше часу. Найкраще відповідати хронологічно чи навіть навмання. Дивовижно, але часом виконання справ не в ідеальному порядку може сприяти їхньому завершенню. Комп'ютерне програмування також дозволяє осягнути найпоширенішу особливість сучасного життя – переривання. Коли комп'ютер переходить від одного завдання до іншого, він виконує контекстне перемикання, позначає місце в одному завданні, видаляє стару інформацію і додає нову.
Кожна дія вимагає затрати зусиль. Цей метод має значний недолік для збільшення продуктивності, але зменшення швидкості реагування. Виконання важливих завдань вимагає меншого контекстного перемикання. Втім, швидкість реагування – це завжди вчасно реагувати на нові завдання. Ці два принципи, власне, суперечать один одному. Визнання цієї суперечності дозволяє нам вирішити, за яким принципом виконувати завдання. Очевидне рішення – зменшити переривання. Менш очевидне – згрупувати їх. Якщо на сповіщення чи лист не треба відповісти, наприклад, протягом години, то ви повинні перевіряти пошту в такий проміжок. Не частіше. В інформатиці цю ідею називають об'єднанням переривань. Замість того, щоб вирішувати щойно створені задачі, чи перетягнули курсор, чи натиснули клавішу, чи завантажився цей файл, система об'єднує переривання залежно від того, скільки вони можуть почекати. У 2013 році об'єднання переривань дозволило значно покращити систему живлення ноутбуків. Тому що відкладання переривань дозволяє системі перевірити усе одночасно, а потім швидко перейти на енергоощадний режим. Комп'ютери і люди схожі. Дотримуючись цього принципу, ми, як користувачі, зможемо покращити увагу і повернути те, що є настільки рідкісним у сучасному світі. Спокій. Переклад Дарина Войтко. Озвучено Дуб Студіо.